От розглянемо деякі питання, які є у вас в тестах. Ви всі вже знаєте, що таке гальмівний шлях. Бачите, відколи око побачило до повної зупинки, побачило перешкоду до повної зупинки, то є зупинковий шлях. А коли ви почали екстрено гальмувати, от намальована нога, від того початку гальмування до повної зупинки, то є гальмівний шлях. Гальмівний шлях. І от вам малюнок, ото є зупинковий шлях, він довший, а гальмівний шлях коротший. Коли ви стоїте на підйомі, стоїте, там була якась пробка чи ще, або був закритий якийсь шлагбаум, ви стоїте на підйомі і ви, як правило, затягуєте ручне гальмо на підйомі. І в який момент потрібно то стоянкове гальмо відпускати? Коли починати рух? Одночасно з початком руху. Така відповідь має бути. Що слід зробити водієві, щоб запобігти виникненню заносу під час крутого повороту? Перед поворотом знизити швидкість, можна зменшити, перейти на нижчу передачу, а зразу під час повороту можна швидкість збільшувати. От перед вами три машини. Одна порожня, тут вантажні машини, але можуть бути так само і легкові. Одна зовсім порожня, друга якийсь контейнер везе, третя везе людей автобус. І питається, в якому випадку легковий автомобіль більш стійкий проти перекидання на повороті. Значить, від чого залежить ото перекидання? Від отої віддалі, від отого важеля, який утвориться від центра ваги до дороги. От тут, де везуть контейнери, центр ваги такої машини десь там в районі контейнерів. Тут, де люди, центр ваги там, де люди, найбільша вага, так? А в порожньому автомобілі центр ваги тут нижче, практично там, де двигун. І тому, чим більший важіль, тим легше машину перекинути. Тому більш стійкий проти перекидання автомобіль без вантажу і пасажирів. Порожній автомобіль. Є різні види вантажу. Скажімо, якщо хтось везе такий живий вантаж, от чи в автобусі люди, чи он везе машина якусь худобу, то на повороті то є дуже небезпечно, бо ви знаєте, самі в автобусі їздите. На повороті, на великій швидкості всі люди в один бік, так само і тварини. То треба враховувати. Або везе цистерна, їде машина цистерна, і цистерна не заповнена, тільки наполовину. І на повороті та та рідина б'є в бік автомобіля, в бік цистерни, і машина може перекинутися. Такі випадки бували. От висота центра ваги з вантажем та пасажирами, вона набагато вище, а висота центра ваги без вантажу набагато нижче. І тому з пасажирами легше перекинутися, а без пасажирів більш стійка машина. Ну, я всі питання не буду, самі прочитаєте. Що таке зупинний шлях, ви вже знаєте, ми вже говорили. В умовах туману. Що таке туман? Туман — то є свого роду лінза. Лінза, вона ніби збільшує. І коли ми їдемо в тумані, нам здається, що відстань до предметів більшою. От то треба врахувати, тому треба збільшити дистанцію. Чим небезпечне тривале гальмування з вимкненим зчепленням, передачею на крутому спуску? Що таке гальмування? Гальмування, ото у вас тисне на педаль гальма, педаль тисне на поршні, поршні тиснуть на ту жовту рідину, рідина розходиться до коліс, і там є оті червоні колодки. І вони, ті червоні колодки, натискають на барабан, ну, на колесо. Тут дискові гальма спереду, то натискають на той диск. І що відбувається, коли ви натискаєте на ті колодки? Колесо крутиться і відбувається тертя. Якщо довго гальмувати, крутий спуск дуже довгий, то ото від тертя буде сильне нагрівання і гальма можуть вийти з ладу. Тому не можна їхати з вимкненим зчепленням, передачею чи двигуном на крутому спуску, тому що то вже машина перетворюється в візок, і який дійсно треба гальмувати тільки гальмами. А краще гальмування двигуном. Ви включаєте, є таке неписане правило, на якій передачі виїхали, на якій передачі виїхали на гору, на такій передачі і з'їжджаєте. Наприклад, ви виїхали на другій передачі, їдете з гори, включили другу передачу, і двигун вам не дасть їхати з великою швидкістю. Поїдете так на другій передачі. І вже тоді нема необхідності гальмувати педалю гальма. От часто у нас сильний дощ, ми їдемо і між колесами і асфальтом утворюється такий водяний клин, вода не встигає втікати. І фактично ми вже не їдемо, а пливемо. Що тоді треба зробити? Треба втопити машину, тобто знизити швидкість і почати гальмувати двигуном, тобто перейти на нижчу передачу.
Так, ми тут вже такі речі. Для припинення занесення, дивіться, дуже часто ми на слизькі дороги їдемо і, особливо з гори, і раптом дивимося, машину ну, ми чуть-чуть пригальмували, а машину несе. А ми тоді зі страху ще більше гальмуємо, тиснемо на педаль гальма. Не можна, треба Чому не можна? Тому що коли ви сильно загальмуєте, колеса заблокуються, і вже машина перетворюється не в машину, а в санки. Сунеться санки. Як ними керувати? Ніяк. Ногами хіба. Тому треба відпустити гальма. Треба заставити себе відпустити гальмо, і тоді машина покотиться, і тоді вона стає керована. А взагалі, як треба робити на таких дорогах? Натиснув, відпустив, натиснув, відпустив. Отаким чином гальмівний шлях зменшується. В сучасних машинах є так звана антиблокувальна система, що вона не дає вам заблокувати колеса. Ви, як би ви не тиснули на педаль гальма, спрацьовують ті антиблокувальні механізми, і колесо по чуть-чуть прокручується, і машина швидше зупиняється. От ви їдете сухою дорогою, і раптом почав накрапати дощ. Що ви маєте врахувати? Ви маєте врахувати те, що на дорозі пороху багато. Ми його так не бачимо, здається, асфальт чистий, але на ньому порох. І ті крапельки дощу змішуються з порохом, і утворюється така плівка болотяна. І коли ви загальмуєте, звичайно, зчеплення з дорогою буде гіршим. Тому то слід врахувати, зменшити швидкість і бути особливо обережним. Якщо ви їдете з причепом і ви гальмуєте, то, звичайно, довжина гальмівного шляху буде більше, бо причіп вас ззаді буде штовхати. Щоб якось зменшити витрату палива, як ви повинні їздити? Плавно, плавно рушати з місця, плавно уповільнюватись, плавно гальмувати. Є така статистика, вирахували люди, що якщо ви їдете швидкістю 60 км на годину, то автомобіль приблизно проїжджає 16 метрів за секунду. Маєте таке врахувати. От буває таке, що сильний дощ, і ми проїжджаємо через якісь калюжі. І всі колеса майже втоплені в ту калюжу. Виїжджаємо, і нам треба загальмувати, а гальма погані. Чому? Тому що ви не проїхали по дистильованій воді. Ви проїхали по воді з брудом, і той бруд осів на колодки, на барабани, на диски. І коли ви загальмуєте, нема нормального зчеплення, гальма погані. Тому що ви повинні зробити? Тільки виїхали з калюжі, просушити, пару разів натиснути на гальма, щоб просушити.
Отаке питання цікаве. Вас занесло. Вас занесло. І ви перестали гальмувати, перестаєте гальмувати. І тоді вже машиною можна керувати. Але якщо ви їдете на передньопривідному автомобілі, то після того, як ви перестали гальмувати, машину вже трошки занесло, тоді ви чуть-чуть нажимаєте на педаль газу, і передні колеса починають швидше крутитися, і вас виносить. То під час руху на якому автомобілі збільшення швидкості може сприяти усунення занесення задньої осі? На передньопривідному. На передньопривідному. Ви трошки газнули, і автомобіль почав виїжджати із заносу. Буває таке, що ви їхали по сухій дорозі і десь там раптом, десь біля мостів, біля озер, зранку прихватило трошки морозець, і дорога там така туман, і дорога стає слизькою. І ви наїхали на таку дорогу і чуєте, що машину починає носити. Не можна ні траєкторії змінювати, ні швидкості не можна змінювати. Осторожно проїхати ту ділянку дороги. По глибокому снігу як їдемо? Включаємо наперед понижуючу передачу і без ривків. Тут показую, що під час руху в умовах поганої видимості потрібно вибирати швидкість. Від чого повинно вибирати швидкість? Щоб зупинний шлях, що таке зупинний, відколи ви побачили до повної зупинки, був менший або принаймні рівний до того об'єкта, який ми побачили. Зупинний шлях має бути менший або принаймні рівний, щоб ми не вдарили ту перешкоду. Зменшення гальмівного шляху транспортного досягається гальмуванням на межі блокування способом переривчатого натискання на педаль гальм. Натиснув на гальма, відпустив, натиснув на гальма, відпустив. І гальмівний шлях не тільки на слизькій дорозі, навіть на сухій дорозі зменшиться. Питають часто, що таке безпечна дистанція. Безпечна дистанція – це коли ви їдете швидкістю 50 км на годину, то безпечною дистанцією вважається 25 метрів або 2 секунди до тої машини, що ви маєте доїхати. Так. Коли ви їдете якоюсь рівнинною дорогою довго і нема збоку ніяких дерев, домів, нічого немає, з чим ми можемо порівняти свою швидкість. І вам здається, що ви їдете дуже помалу. Тому дивіться на спідометр, коли ви їдете десь довго по рівній дорозі і збоку нічого нема, тільки поле, трава, то є дуже небезпечно, дуже оманлива швидкість.
От часто водії роблять таку помилку. Їдуть, і коли треба натиснути на педаль зчеплення, він натискає і тоді ногу лишає над педаллю зчеплення. Над педаллю. Коли треба відпустити, відпустив педаль зчеплення, а потім тримає ногу над педаллю зчеплення. То дуже стомлює, не можна так. Нога є, для більшості машин є така спеціальна площадка для ноги лівої, а якщо нема, просто на коврик. В очікуванні до дозволяючого сигналу світлофора, що необхідно зробити? Встановити важіль перемикання передач в нейтральне положення. Першу передачу включати тільки при включенні жовтого сигналу світлофора. Першу передачу включили, включився жовтий сигнал, включаєте першу передачу і готуєтеся до руху. Тримаєте руку на важелі стоянкового гальма і разом з рухом відпускаєте її. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу збільшується. То ми вже про то говорили, про ті капельки. Чи зміниться поле зору водія при збільшенні швидкості? От коли ми сидимо, стоїмо, ми поле зору майже 180 градусів. А коли ми їдемо, чим більша швидкість, тим поле зору звужується. Ми бачимо менший кут. Коли ви їдете і вечором, і назустріч їдуть машини і вас засліплюють, то краще дивитися в праву сторону, де якщо є там лінія, яка позначає край проїзної частини, то ви по ній орієнтуєтеся. Ну, таке прості питання. Під час керування яким автомобілем в умовах міста стомлюваність водія вища? Звичайно, на автомобілі з механічною коробкою передач, бо на автомобілі з автоматичною там все робить за вас сам автомобіль. От у вас така ситуація. Ви їдете, бачите перед вами знак «Дати дорогу». Але той водій отого сірого автомобіля мигнув вас або махнув рукою, що він вас пропускає. Що ви маєте зробити? Ну, Звичайно, в таких випадках часто люди слухають і їдуть перші, але у вас в тестах відповідь така: зупинитися перед розміткою та виконати вимоги правил дорожнього руху. Пам'ятайте то. От їде вам назустріч автомобіль, і перед вами знак, що ви маєте перевагу. Але він мигає вам дальнім світлом. Що то означає? То означає, що в нього або якась несправність, або щось. Ви, звичайно, ви загальмовуєте і пропускаєте його. Або тут ви їдете назустріч, знову ваша перевага, але отой вантажний автомобіль не зменшує швидкість. Не знати з яких причин, тому ви його пропускаєте. Отака ситуація. От ми їдемо прямо, а отой автомобіль вантажний їде ліворуч, включив лівий поворот. Як ми маємо поступити? Звичайно, ми маємо тут перевагу, він нас повинен пропустити. Але ми повинні дивитись, чи знає він правила, чи не знає. Тому керуйтесь правилом дорожнього руху та діями іншого водія. Отаке. Тут показано, як ми можемо використати бічний роз'їзд при розвороті. От перший випадок. Зліва вверху. Їдемо вперед, потім заднім ходом, от положення 3, і тоді поїхали. А наступний випадок справа. Їдемо зверху вниз, заїжджаємо, от звідти знову їхати на зелену, заїжджаємо на боковий роз'їзд, боковий виїзд, тоді даємо заднім ходом, бачите, яка довга стрілка заднім ходом, через все перехрестя. І тоді їдемо. То який правильний розворот? Там, де менше заднього ходу. Той розворот правильний. Тут беремо лівий виїзд боковий. От перший випадок. Їдемо прямо, потім заднім ходом в той боковий виїзд і виїжджаємо. Бачите, з жовтим задній хід. А тут інший випадок справа. Їдемо, повертаємо наліво і заднім ходом на дорогу, і тоді тут менше заднього ходу, тому та відповідь правильна. Як правильно встановити автомобіль на підйомі чи на спуску? От випадок А. Тут є тротуар. Передні колеса до бордюру, правильно. Або тут їде на підйом. Передні колеса вліво і праве колесо до бордюру. Правильна відповідь. А тут нема тротуару, тільки узбіччя. Ми виходимо з того, що якщо машина сама поїде, щоб вона виїхала за межі дороги. Так от А неправильно, А правильно, бо виїде за межі дороги, а Б неправильно, бо виїде на дорогу. А тут на підйом. В неправильно, а Г правильно. От і все. Далі ви собі прочитаєте отакі речі, для чого балансують колеса, І ще такі всякі поради. А також є поради для автомобілісток-початківців. Прочитайте собі, дівчата. Отут все зупините відік і прочитаєте. Все.